Виконуємо номер сто сорок чотири із вправ для повторення розділу три підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Познач на координатній площині всі точки, абсциса й ордината яких недодатні числа, а їхня сума дорівнює числу мінус шість. Яку фігуру утворюють ці точки? Приступаємо до виконання. Запишемо спочатку координати цих точок. Недодатні числа – це від'ємні і нуль. Отже, перша точка, сума абсциси ординати якої дорівнює мінус шість, це мінус шість і нуль. Далі наступна мінус п'ять і мінус один, мінус чотири і мінус два, мінус три і мінус три, мінус два і мінус чотири, мінус один і мінус п'ять. І остання це буде точка нуль і мінус шість. Ну, а тепер позначимо наші точки. Мінус шість, нуль, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять, мінус шість і нуль. Мінус п'ять, мінус один, мінус п'ять і мінус один. Мінус чотири, мінус два, мінус чотири і мінус два. Мінус три і мінус три, мінус один, мінус два, мінус три і мінус три. Мінус два, мінус чотири, мінус один, мінус п'ять, мінус один, мінус два, мінус три, мінус чотири, мінус п'ять. І нуль, мінус шість, нуль, мінус шість, то п'ять було. Ну, а тепер з'єднаємо наші точки. Ми отримали відрізок з кінцями в точках мінус шість, нуль і нуль, мінус шість. Запишемо відрізок з кінцями в точках мінус шість, нуль і нуль, мінус шість. Номер сто сорок чотири із вправ для повторення розділу три виконано.